Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми поговоримо про те, чого на Росії, а також у Сполучених Штатах Америки точно не чекали, а саме про удари українських Б П Л А по нафтопереробному заводу і по підприємству зі збирання дронів у Татарстані. Розпочнемо з того, що вчора з'явилося дві важливих новини. По-перше, це те, що президент України Зеленський збирав велику нараду щодо дронів. Нарада тривала досить довго, понад три години. І по-друге, це гучна заява від міністра Федорова про те, що Україна має дрони, які можуть пролетіти понад тисячу кілометрів. І сьогодні вранці з'явилася дійсно така гучна, потужна новина про те, що великі українські дрони атакували нафтопереробний завод і підприємство зі складання дронів в Татарстані. Мова йде про іранські дрони «Шахеди». Чому я акцентую увагу на тому, що це дійсно така важлива і гучна топова новина? Справа в тому, що ні Кремль, ні влада Татарстану вони не вірили в те, що Україна зможе створити зброю, яка може дістати до цього насамперед підприємства, яке складає іранські дрони камікадзе «Шахеди». Зокрема, у минулому році навіть пропагандисти публікували таке відео, де президент Татарстану Мінніханов оглядав нове виробництво, так зване безпілотників. Тобто ніщо не вказувало на те, що може бути якась загроза. І інший такий важливий момент – це те, якими саме дронами била Україна. Якщо ми подивимося на цей стоп-кадр, то ми побачимо, що розміри дрона вони досить великі. Це дрон літакового типу. Ну і момент, наприклад, влучання по підприємству зі збирання іранських дронів. Також бачимо, що такий потужний вибух, така бавовна. Крім того, потрібно сказати і про нафтопереробний завод. Пряме влучання в саме серце цього ен пе зе, первинну установку по переробці нафти. Щодо цього влучання є повідомлення і в російських ЗМІ, і від російських експертів, які пишуть прямо, що дрон прилетів чітко в установку ел о а ве те сім, в лінію первинної переробки нафти. При цьому потужності ТАНЕКО цього підприємства дозволяють переробляти до шістнадцяти мільйонів тонн нафти за рік. Це дані за дві тисячі двадцять другий рік. Сам завод ТАНЕКО, він п'ятий по потужності серед ен пе зе на Росії, і, що саме важливо, це новий завод. Російські пропагандисти знімали також і ролики щодо цього, спеціальні репортажі, що було витрачено цей завод понад два мільярди доларів. І всього лише одне чітке влучання. Загалом, по тим даним, які публікуються в російських ЗМІ, в соцмережах, було три влучання. Два влучання в цей завод по виробництву, вірніше по складанню іранських дронів камікадзе, і одне в ен пе зе. І все чітко, куди треба.
Звісно, що на Росії в соціальних мережах росіяни не приховують своїх емоцій, задаються такими питаннями, як таке могло статися, адже по прямій від кордону України до татарстанського ен пе зе, ну це як мінімум тисяча двісті плюс кілометрів. А зважаючи на те, що дронам потрібно огинати рельєф місцевості, точно по прямій не летіти, то це може бути дистанція тисяча п'ятсот плюс кілометрів. Тобто дрони дійсно далекобійні і дійсно великі, як ми бачили по тому стоп-кадру. При цьому варто зазначити, що ще декілька днів тому, а саме двадцять третього березня, було повідомлення від Міноборони Великобританії про те, що Російська Федерація не зможе захистити всі свої вразливі об'єкти на тлі ударів України по ен пе зе. Там було таке обґрунтування у цій заяві, що територія ер еф велика, і у Кремля просто не вистачить можливостей. Але є важливі нюанси і моменти. Сьогодні американський телеканал сі ен ен повідомив, що українські дрони мають штучний інтелект і що це працює. За даними журналістів, начебто поки що працює. Але якщо сказати прямо, то працює і буде працювати, незважаючи на всі зусилля Кремля. Що ж пишуть журналісти американські телеканалу сі ен ен? Вони пишуть про те, що така точність стала можливою завдяки датчикам дрону, і те, що у українських дронів є така штука під назвою машинний зір, яка є формою штучного інтелекту. По суті, ви берете модель і маєте її на чіпі, і ви навчаєте цю модель визначати географію та ціль, до якої вона прямує. Українські дрони не потребують зв'язку зі супутниками, дрони повністю автономні. Нагадаю, в попередніх випусках я на це вказував, що росіяни неодноразово писали в соцмережах, що як таке може бути, наприклад, у Рязані біля ен пе зе працювала РЕБ, глушилка, і навіть не працював зв'язок мобільний, а український дрон влучив чітко в ціль, в серце заводу. Ні, це хоч і не прямо, але вказує на те, що нашим дронам не потрібні супутники для зв'язку, що цілком можливо дійсно є штучний інтелект, дійсно є машинний зір, відповідно проводиться тренування, навчання цього штучного інтелекту, закладаються в чіп карти місцевості, зображення ен пе зе, і фактично, крім того, що цей дрон можна збити, у Кремля немає ніяких варіантів. При цьому російські так звані воєнкори сьогодні підняли таку хвилю емоцій, чому Кремль не створив мобільні групи такі на пікапах чи в інших автомобілях з крупнокаліберними кулеметами, з зенітними установками, чому Кремль не робить так, як Україна почала робити ще у двадцять другому році, тому що ці удари, вони дійсно чутливі. Десь тиждень тому було повідомлення міжнародних ЗМІ, зокрема в американському виданні Bloomberg, про те, що Україна Вона наносила удари мінімум по третині російських ен пе зе. Звісно, з різною ефективністю, але третина російських ен пе зе була під ударом. І вчора було повідомлення, що Кремль у цьому місті у квітні він скоротить експорт дизелю на двадцять один відсоток мінімум. Бензин Кремль вже не експортує. Ми знаємо про те, що зараз російські компанії закуповують білоруський бензин, завантажують білоруський ен пе зе, зокрема Мозирський, але їх потужності, хоч і великі, але також обмежені. А Україна, судячи зі всього, атаки буде продовжувати. Важливо, що у цьому ж ЗМІ, американському телеканалі сі ен ен на його сайті, журналісти американські пишуть про те, що є американське занепокоєння. Зокрема, повідомляється, що українські страйки по ен пе зе на Росії спричинили зростання буцімто світових цін на нафту. При цьому ціна на нафту Brent цього року зросла майже на тринадцять відсотків. Що буцімто змусило політиків у США хвилюватися щодо їхнього потенційного економічного впливу у важливий рік виборів. Офіційні особи в Вашингтоні заявили, що вони активно перешкоджають Україні завдавати ударів по цим ен пе зе. Ми давно говорили, що не заохочуємо і не допускаємо атаку всередині Росії. Крофт сказав, що начебто була угода з Україною, ми дамо вам гроші, ми дамо вам зброю, але тримайтеся подалі від експортних об'єктів, тримайтеся подалі від російської енергії, тому що ми не хочемо масштабної енергетичної кризи, пояснив Крофт. Також журналісти додають, що той глухий кут у Вашингтоні щодо фінансування України та потенціал змін у Білому домі у наступному році можуть дати Києву певну свободу дій. Якщо вони не отримують зброю та гроші, які їм обіцяли, який у них стимул дотримуватися цієї угоди з Вашингтоном, сказав Крофт. Експертів при цьому хвилює, що Україна не зупиниться на нафтопереробних заводах. Деякі з найбільших нафтових портів Росії знаходяться у радіусі дії українських безпілотників. Також журналісти пишуть, що українські офіційні особи визнавали стурбованість США, але заявили, що удари триватимуть. Щодо цієї статті на сайті американського телеканалу сі ен ен я хочу сказати наступне. Звісно, Україна розуміє, що у США занепокоєння, що американські політики стурбовані, схвильовані, що вони робили неодноразові заклики до української влади, до українського військово-політичного керівництва. Але Україна не буде терпіти. Кремль щодня атакує наші об'єкти не лише енергетичної інфраструктури, а загалом цивільної критичної інфраструктури, щоденні наносить терористичні удари, а Україна що? Не буде відповідати? Кремль розуміє лише силу.
Україна не буде чекати ще вісім-дев'ять місяців до виборів у США, а Кремль тим часом що? І далі буде продовжувати знищувати наш економічний потенціал, загалом фактично нашу державу, чи як? І тут ще повідомлення є таке, що буцімто була угода така неофіційна між Україною і США, що ми даємо вам гроші, зброю, а ви не чіпайте російське ен пе зе, не чіпайте російську енергетику, щоб не викликати кризу у світі. Ну, насправді це цинізм. І ці заяви стурбованості, занепокоєння, глибокі стурбованості, і ці заклики, як взагалі їх можна сприймати без емоцій. І це ще й при тому, що вже понад півроку США не виділили Україні великого пакету допомоги. Сьогодні, до речі, в американських ЗМІ з'явилася інформація, що буцімто спікер Конгресу, Палати представників Майк Джонсон насправді не планує, що був проголосований законопроект, що він в цей законопроект, який розробляє, включає не лише питання щодо допомоги Україні, а й, наприклад, питання експорту природного газу, проти чого виступають демократи. Тобто продовжується політичне шоу, дуже сподіваємось на те, що у цьому місяці все ж таки буде рішення, що Конгрес проголосує за виділення великого пакету допомоги Україні, але ми бачимо, що ситуація політична дуже напружена і складна. А Україна, на мою думку, і судячи з заяв, в першу чергу президента України Зеленського, і далі буде бити у відповідь. Друзі, а як ви вважаєте, чи потрібно українській владі, загалом Україні, дослухатися до цього занепокоєння, до схвильованості, глибокої стурбованості від американських політиків, і чи потрібно нам далі продовжувати бити по російським ен пе зе та й не тільки? До цього пишіть свої думки в коментарях. Ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.